Про ліки і вагітність. Вагітність – це стан нормальний, абсолютно фізіологічний у багатьох жінок, у тих, хто хоче мати, звісно, вагітність, але він дуже відповідальний, тому що це ще один майбутній організм, який вже є людиною фактично. Тобто після 22 тижнів це вже людина, навіть юридично. Тому і сама мама, і лікар несуть подвійну відповідальність, в тому числі відповідальність за здоров'я дитинки. Тому будь-які ліки, які використовуються під час вагітності, вони повинні використовуватися якраз через призму безпеки для майбутньої дитинки. Для кожних препаратів там є багато своїх нюансів, тому що під час вагітності може змінюватись процес фармакокінетика, називається, тобто як ліки потрапляють в потрібні органи та тканини, тобто може змінюватись, може доза змінюватись. Друге, може змінюватись фармакодинаміка, як препарат діє, і відповідно можлива корекція дози. І третє – це от про безпеку, тобто в деяких ситуаціях препарат, який достатньо безпечний для самої жінки, може бути дуже небезпечним для дитини. Наприклад, от препарат інгібітор АПФ, це група препаратів, які використовуються для лікування гіпертонічної хвороби. Вони достатньо безпечні, люди з гіпертонічною хворобою їх п'ють там пригоршнями і роками. Але під час вагітності викликає маловоддя у дитини і може викликати серйозні вади розвитку і загибель дитини. От. Всі ці речі, безумовно, повинен пам'ятати ваш лікар. І тут дуже важливо мати все ж таки достатньо знань, щоб не пам'ятати все. Насправді лікарю достатньо пам'ятати 30-40 ліків дуже добре, тому що ми їх призначаємо там постійно, але треба знати, де швидко подивитись, щоб оновити свої знання. Тому що навіть якщо лікар буде пам'ятати 2000 ліків, як я намагався в інституті зробити і читав на ніч фармакологічні довідники, то зараз це не потрібно, тому що зараз, вчора це одна була інформація, сьогодні вона вже інша. Нам все одно треба швидко шукати інформацію і її оновлювати. Але є дві великі різниці, коли це робить просто людина, а інше, коли людина з медичною освітою, яка знає, де шукати, які питання задавати і так далі. Тому не думайте зараз про Gemini, там, про чат GPT, лікарі в курсі також про все це, повірте мені. От, а важливо все ж таки правильно задати питання і правильно інтерпретувати цю інформацію. Я стикаюсь з двома ситуаціями і крайнощами в цьому плані, що інколи призначаються ті речі, коли просто вони заборонені, я, на жаль, таки зустрічав там, лікар-терапевт приходить, призначає оці інгібітори АПФ, а я потім вже ж думаю, як це уникнути проблем і чи не виникли проблеми вже у дитини. І часто достатньо бувають інші ситуації, коли лікарі бояться, тобто через брак знань і не можуть брати на себе відповідальність, і тому Уникають безпечних і достатньо ефективних препаратів, які можна використовувати, але кажуть, давайте на всяк випадок не будемо, давайте будемо МРТ робити на всяк випадок, давайте до стоматолога, погниють у вас зуби там після вагітності вже зробите. Знеболення не будемо, потерпіть, навіщо знеболення під час вагітності? Оце набагато навіть частіше зустрічається, тобто насправді при вагітності можна багато що, і наркоз можна, коли потрібно, але якщо є для цього показання. От, тому треба мати золоту середину і обирати якраз враховуючи просто наукову і обґрунтовану інформацію. Тому це дуже важлива частина лікаря, акушера-гінеколога роботи, особливо лікаря, який часто веде вагітність і займається з вагітними. Ну, а також сімейним лікарям треба бути в тонусі, тому що, ну, в принципі, ви ж також диплом маєте, друзі, колеги мої рідні. От, і ви ж не просто перекладаєте папірці, ви ж маєте, у вас там і медсестричка є, от, а комп'ютерами всі володіти повинні. Тобто ви не людина, яка в комп'ютері вводить довідки тільки. Ви людина, яка також може приймати рішення, яка має знання і має диплом випускника і навіть інтернатуру. От, тому бажаю всім гарних, щоб сімейні лікарі також класно знали цю тему. От. Ну, ми допоможемо, безумовно, в цих відеороликах будемо розповідати про ці теми періодично також.